Вправа 246. Виконай віднімання. Є дуже великі числа, які треба віднімати. Давайте будемо їх зачитувати і одразу в стовпчик віднімати. Отже, читаємо 10 мільйонів, записуємо 10 мільйонів, 412 тисяч 342 мінус 5 мільйонів 312 тисяч 473. Віднімаємо. Так, 2 мінус 3 не віднімається. Позичаємо старшого розряду. 12 мінус 3 – це 9. Далі була четвірка, забрали одиничку трійка. 3 мінус 7 не можна відняти, позичаємо. 13 мінус 7 – це буде 6. Була трійка, забрали одиничку двійка. 2 мінус 4 не віднімається. Позичаємо старшого розряду. 12 мінус 4 – це 8. Була двійка, забрали одиничку, стала одиничка. 1 мінус 2 не віднімається. Тоді 11 мінус 2 буде 9. У одинички забрали одиничку, це 0. 0 мінус 1 не віднімається, позичаємо. 10 мінус 1 це буде 9. Була четвірка, забрали одиничку, це трійка. 3 мінус 3 це 0. 0 відняти 5 не можна, позичаємо старшого розряду. 10 мінус 5 це 5. 1 мінус 1 – 0, на початку не пишемо. Отже, вийде 5 мільйонів 99 тисяч 869. Записуємо тоді, що це дорівнює 5 мільйонів 99 тисяч 869. 869. Є. Друге завдання. Тут уже у нас 3 мільярди. Так що давайте я буду ось тут унизу віднімати. Сподіваюсь, мені місця вистачить. Отже, пишемо тоді 3 мільярди 503 мільйони 765 тисяч 284 мінус 1 мільярд 370 мільйонів 495 тисяч 397. Віднімаємо. Так, 4 мінус 7 не віднімається, позичаємо. 14 мінус 7 – це 7. Було 8, забрали одиничку 7, 7 мінус 9 не віднімається, позичаємо. 17 мінус 9 – це 8. Двійка, забрали одиничку, одиничка, 1 мінус 3 не віднімається, позичаємо. 11 мінус 3 – це 8.
5, забрали одиничку 4, 4 мінус 5 не віднімається, позичаємо. 14 мінус 5 – це 9. 6 було, забрали одиничку 5, 5 мінус 9 не віднімається, позичаємо. 15 мінус 9 – це 6. Було 7, забрали одиничку 6, 6 мінус 4 – це 2. 3 мінус 0 – це 3. 0 мінус 7 не віднімається, позичаємо старшого розряду. 10 мінус 7 – це 3. Було 5, забрали одиничку 4, 4 мінус 3 – це 1. Ну і 3 мінус 1 – це 2. Отже, читаємо 2 мільярди 133 мільйони 269 тисяч 887. Записуємо тоді, що це дорівнює 2 мільярди 133 мільйони 269 тисяч 887. Є. Так, третє завдання. Тут у нас 1 мільярд є. Від нього треба віднімати. Ну що ж, давайте будемо в стовпчик віднімати. 1 мільярд. Це мільйони. Ще 3 нолики – це тисячі. І ще 3 нолики – одиниці. Так, 1 мільярд мінус. Так, 382 мільйони. 382 мільйони 0, 49, 547. Віднімаємо. Так. 0 мінус 7 не віднімається. Позичаємо. 10 мінус 7 – це 3. Був 0, не можна відняти 1. Від 10 віднімаємо 1 – це 9. 9 мінус 4 – це 5. У нуля не можна забрати, позичаємо. 10 забрали одиничку 9, 9 мінус 5 – 4. Далі, у нуля не можна забрати одиничку, позичаємо. 10 мінус 1 – це 9, 9 мінус 9 – це 0. У нуля не можна забрати одиничку, позичаємо. Тоді 10 мінус 1 – це 9, 9 мінус 4 – це 5. У нуля не можна забрати одиничку, позичаємо. 10 мінус 1 – 9, 9 мінус 0 – це 9. У нуля не можна забрати одиничку, позичаємо. 10 мінус 1 – це 9, 9 мінус 2 – це 7. У нуля не можна забрати одиничку, позичаємо. 10 мінус 8, 10 мінус 1 – це 9, 9 мінус 8 – це 1. У нуля не можна забрати одиничку, позичаємо. 10 мінус 1 – це 9, 9 мінус 3 – це 6. 1 мінус 1 – це 0. На початку 0 не пишемо. Отже, вийде, записуємо 617 мільйонів. 617 мільйонів 950 тисяч 453. Є. Переходимо до четвертого завдання. Тут у нас знов є мільярди. Для того, щоб їх відняти, треба знайти місце. Дуже вдало, от я тут записав, прийдеться десь тут нам писати. Отже, будемо пробувати. Пишемо тоді 5 мільярдів. 5 мільярдів. Далі 132 мільйона 472 тисячі 319 мінус 4 мільярди 997 мільйонів 998 тисяч 999. Віднімаємо. Так, 9 мінус 9 – це 0. 1 мінус 9 не віднімається. Позичаємо. 11 мінус 9 – це 2. 3 забрали одиничку 2. 2 мінус 9 не віднімається. Позичаємо. 12 мінус 9 – це 3. Була двійка, забрали одиничку, одиничка. 1 мінус 8 не віднімається. Позичаємо. 11 мінус 8 – це 3. Була сімка, забрали одиничку, 6 буде. 6 мінус 9 не віднімається. Позичаємо. 16 мінус 9 – це 7. Була четвірка, забрали одиничку, трійка. 3 мінус 9 не віднімається, позичаємо старшого розряду. Тоді буде 13 мінус 9 – це 4. Була двійка, забрали одиничку, одиничка. 1 мінус 7 не віднімається, позичаємо. 11 мінус 7 – це 4. Була трійка, забрали одиничку, стане двійка. Двійка мінус 9 не віднімається, позичаємо. Тоді буде 12 мінус 9, це буде 3. Далі одиничка, забрали одиничку, це 0, 0 мінус 9 не віднімається, позичаємо, тоді 10 мінус 9 буде 1. Була п'ятірка, забрали одиничку 4, 4 мінус 4 – 0, попереду не пишемо. Ну що ж, читаємо 134 мільйони 473 тисячі 320. Давайте це тоді запишемо. Отже, в четвертому різниця буде 134 мільйони 473 тисячі 320. Ну що ж, ось таке доволі громістке завдання на віднімання, тому що у нас дуже великі числа. На цьому вправу завершено.